Коли просто хочеться забути про все і розслабитися, ось ідеальне місце для цього. Це крісло-шезлонг LEOBRO Premium Plus в синьому кольорі, яке витримує до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження і дає відчуття, наче ви в невагомості. Положення нульової гравітації зафіксовується гачками, що знаходяться по обидва боки. Ви їх одночасно опускаєте і знаходитеся під нахилом, який вам ідеальний. Під рукою підстаканник, щоб улюблений напій був завжди під рукою. Зручний підголівник на резинці для повного розслаблення шиї. Ну і, звичайно, комфортний, м'який матрасик, який гарно наповнений та гарно прошитий. Кріпиться зверху як шапочка, а ще додатково зафіксовується мотузочками для кращої фіксації під час сильного вітру. Міцна металева конструкція з порошковим покриттям стійка до корозій, а тканина теслін не розтягується, не вбирає вологу, швидко висихає, а ще не вигорає на сонечку. Такий шезлонг точно прослужить декілька сезонів. Іноді для щастя потрібно так мало – просто вдихнути і насолодитися моментом.